Так, ти не розкидай. Трохи забагато розкидаєш. Колобок. Не бийся, не лізь битися. Тікай. Получиш. Ось таке, друзі, він виробляє. Розкидає травичку. Зараз получить. Та не розкидай же ж ти стільки, а? Його ж хтось косив. Бо будеш землі зараз їсти. Все, давай шуруй звідси. Гарно їж. Тікай звідси. Ти більше розкидав, ніж з'їв. Тікай. Бач, що робить. Тікай, тікай. Не роби такого. Це страшне, друзі. Завжди треба, щоб була паличка при собі, бо хто його знає. Це бичок. Хоча, по суті, стараємося його так, не виховувати, не бити його, бо то це ж тварина. Воно таке є. Але відлякувати чимось треба, то таку паличку тримаю. Отак, гризи листя. Угу. Да, тікай. Іди їж, але не розкидай, бо получиш. Чесно. Успокойся, успокойся. Успокойся, кажу, бачив? Ну давай, давай, давай. Бачите, що робить, дивіться. Ага. Роги чухає, роги чухає. Чекай, куди розкидаєш? Зараз получиш. Давай, іди побігай. Давай, отам можеш чухати. Отаке він виробляє. І за це його треба іноді трошки бити, виховувати. Ну, куди? Не ломай. Так, друзі, вибачаємося за перервану трансляцію. Просто з колобком її вести весь час стабільно не виходить. Він таке тут виробляє, що страшне. Але треба його трошки іноді усмиряти, бо він робить погані речі. Гляньте. Так, успокоївся.
Ось так, друзі. Не роби такого. Ось так, друзі, з ним спокійно трансляцію не поведеш. Бо робить таке, що страшно. Тікай. До мене не підходь, бо я тебе знаю. Їж траву. Лось. Справжній лось. Їж гарну траву. Розкидає він багато. Потім виходить все на землі. Тікай. Але хитрий підходить, геть нюхає палку, що ніби все добре, а потім биться починає. Тікай. Тікай, буду бить, буду виховувати. Клійонку не чіпай. Страшно, друзі, це саме в нього такий вік. Рік і 3 місяці. Чи рік і 2 місяці, рік і 3. Що він таке робить, що страшне. Не чіпай, не чіпай, бо будеш бити. Бачив? Бачив? Ну давай, давай. Угу. Саме так, да. Саме так. Ось таке, друзі. Підписуйтесь, залишайтесь з нами. Тут завжди весело і цікаво.